Другий день стоїм, погода не дозволяє збирати залишки соняха і сої, тому перекинули людей для того, щоб вносити органіку. Бачите, отак. Це в багатьох підприємств України такого взагалі нема, вони навіть не знають, що це таке. А це компост. Он дивіться, аж тепленький, вже на вулиці холодно. І отаким чином відбувається внесення. То ми перекинули хлопців, щоб вони не гуляли. В основному це ті, які працюють на перегрузчиках. Може, завтра вже буде і дасться молотить, або прийдеться перекидати на кукурузу. Як ви вважаєте, перестраювати комбайни чи ні? Чи все-таки почекати один день ще? Тому таким чином запаха немає, компост вноситься, хоч би не зачепив, а слава Богу, повертає. Отак зараз подивитись, як це все відбувається в слідуючому відео.